Я почну з того, що я розділила це на вісім етапів, шість обов'язкових, а сьомий і восьмий там зірочку я поставила, але ми все одно по ним пройдемось також. Ем, ми зараз one by one пройдемось по кожному з цьому етапу, але, як ви бачите, я зазначила, в незалежності від розміру організації і процесу, який необхідно дослідити, я використовую наступний алгоритм дій. Я вважаю, що цей алгоритм дій був опрацьований на декілька організацій, і на організацію тисячу людей, на організацію сто людей, і він для мене працює універсально. Тому з свого власного досвіду можу сказати, це те, як я працюю. Чому сьомий і восьмий етап е, змінюється? Тому що це вже залежить від ролі, від вашої ролі, якщо ви будете проводити H R-аудит, як далі організація бачить вашу роль в цьому процесі. Зараз поговоримо більш детально. Е, перший етап – це ми визначаємо цілі і формуємо план проєкту. Другий етап – це аналізуємо ресурси, дані, що стосуються необхідного процесу, проводимо інтерв'ю зі стейкхолдерами, проводимо діагностику, готуємо roadmap і презентуємо план покращення, roadmap і, в принципі, затверджуємо його. Далі в нас іде етап сьомий, восьмий. Я виділила його з зірочкою, тому що я вважаю, що саме ці два етапи, вони залежать від вашої ролі в організації, якщо ви проводите аудит. Якщо ви є, наприклад, умовним, от моя роль була People Program Manager. Я мала провести аудит, і я також мала потім драйвити всі зміни. Я не робила це руками, і я вважаю, що це неймовірно складно робити руками всі всі елементи, наприклад, того ж самого онбординг процесу, так само там замовити ноутбуки, тому що це не моя специфіка. І я вважаю, що тут дуже сильно має бути команда стейкхолдерів сильна, яка буде співпрацювати з вами як, знаєте, один оркестр і буде доповнювати цю мелодію класного онбординг процесу. Але тут залежить дійсно від того, яке розподілення ролей є в вашій організації. В моєму випадку це було так, що я була і драйвером е, змін. Я
Щось зі звуком сталося. Притому вимкнувся саме мікрофончик.
Я не знаю, чого, перепрошую. Може, я щось тут дьорнула? У мене тут дьорнулась, перепрошую.
Негативу або будь-якого негативу або таких з
Де я зупинилася? Скажіть, Оксана?
Так, все good.
які просто заважають жити, працювати, просто знижують задоволення.
Супер, окей. А, тому а, я би хотіла сказати, що це залежить дійсно від ролі. В моєму випадку це було, що я драйвила зміни, я працювала зі стейкхолдер командою, і е, далі я звітувала по тому, які були результати покращення. Тобто моя роль була такого проджект-менеджера, де я працювала з різними виконавцями, і ми разом намагалися зрозуміти, яка підтримка необхідна для того, щоб цей процес покращився. І вже я і, і, і моя робота, це складно для мене завжди було, але моя якість моєї роботи залежала від того, наскільки якісно зроблять команду стейкхолдерів, впливу на яких я не, я не маю, там, знаєте, наприклад, як проект-менеджер і так далі. Тому про особливості цієї ролі ми також з вами поговоримо на сьомому-восьмому етапі. А пропоную поки почати з першого етапу. І е, знову в мене така частинка інтерактиву. Це е, розкажіть, будь ласка, е, перший етап ми визначимо цілі аудиту і створимо план проекту. Якщо ми говоримо про цей stage, як ви думаєте, що ми маємо тут робити? Можна теж пару слів. Як саме ми це будемо робити?
Мо- Можна, можна теж голосом раптом.
Так. Так. Ні, нічого нема.
Поки нема.
Ну що ж, ладно.
Я, м- я, можливо, можу поділитися, тільки я зараз е, розберусь, куди дивитися, щоб нормально виглядало.
Да.
Я думаю, що якщо ми говоримо про цілі е, аудиту, вони ж теж можуть бути різними, і треба чітко для себе визначити, чого ми хочемо досягнути. Чи ми хочемо, умовно кажучи, просто е, подивитися вже на існуючий процес, в самому процесі сильно нічого не міняти, бо він нас задовільняє, але, можливо, є якісь там мінорні моменти і там, не знаю, якісь там ботлнеки.
Угу.
Чи ми хочемо провести е, аудит, щоб, в принципі, зрозуміти ефективність того процесу і щоб зрозуміти, чи нам його треба міняти, чи не треба, чи залишати, е, тобто в якомусь такому плані. Ну і, в принципі, теж, якби для мене, е, там, не знаю, можна оцей ганчарт, всі там гарні е, схемки е, писати про те, що там, от, не знаю, перший тиждень, там, з перш-, з першого по десяте вересня ми от визначаємо цілі, з десятого вересня по того ми говоримо там з тими, з тими, потім ми робимо е, ось такого плану, щоб, в принципі, чітко розуміти, що за чим йде. Ну і там ще можна теж е, йти в, в розписку, хто за що відповідальний, якщо там кілька людей бере участь в цьому.
Боже, клас! Ди- е, е, Взагалі ви мені розказали повністю зараз майже, як, як треба робити аудит. Класно, дуже не начало. Можемо всі, можемо всі розходитися. Клас. Е, да, це, в принципі, я абсолютно погоджуюсь е, з моєї... З моєї перспективи ми дійсно маємо відповідати на деякі питання, які стоять у нас перед аудитом. Да? Які задачі стоять у найближчі рік-два, да, перед саме, перед саме бізнесом, навіть не просто перед нашою командою, так, можливо, ми плануємо масштабуватися, можливо, ми плануємо змінювати повністю, о, там переключатися просто з сервісу на продукт, умовно. Як аудит нам може в цьому допомогти? Які в нас є поточні проблеми, які вже турбують, що саме потрібно від аудиту? В моїй практиці аудит не проводиться просто так, є якісь, знаєте, чуйка, і от по цій чуйці приходять і кажуть, треба, мабуть, провести аудит, бо щось не працює. Мені здається, щось не працює. В моєму випадку це було або фідбек від менеджерів, та, типу, приходили, щось у нас не працює, там, не знаю, офбординг процес. Або це був, не знаю, кількість, е, кількість відповідей, взагалі кількість питань, яка приходила під час онбординг процесу нових людей в компанію. Я зрозуміла для себе, що окей, that's not normal, ну, типу, такого не було, е, щось не працює. Що саме не працює, це дуже цікаво. Тому я думаю, що відповідь на ці чотири питання, вони допоможуть нам зрозуміти, а що дійсно, яка задача перед нами стоїть. Як вже було озвучено, після того, як ми відповідаємо на ці питання, ви можете, я не раджу вам самостійно відповідати на ці питання, а залучати зазвичай, ну, більш senior leadership, да, який може вам а, допомогти в цьому. Я працювала в цьому випадку зі своїм менеджером, який мав достатньо overview для того, щоб сказати, яка мета буде цього аудиту, куди ми рухаємось, що нам необхідно найближчий там рік. У нас була перспектива бачення це рік, щоб цей аудит працював. Після того, як ми відповіли на це питання, ми можемо починати будувати план проекту. Я раджу робити декілька, декілька штук. Це ми описуємо всіх стейкхолдерів, що залучені в певний процес, як вже теж було це озвучення. Що це означає? Наприклад, якщо ми беремо процес офбордингу, да, хто готує в нас договір, хто його відправляє, хто спілкується з людиною, яка буде залучена у процес, там, не знаю, involuntary termination, да, хто з нею спілкується, хто відключає доступи, хто заводить це в H R-системі note про те, що людина звільняється, хто повідомляє, яка роль менеджера, тобто всі стейкхолдери, це може бути людина сама, менеджер, там, people partner, H R business partner, people operation, H R admin, там адміністративна команда, ай ті support, тобто всі-всі-всі люди, які мають хоч якесь дотичне, ем, там навіть якщо це один task, просто елементарно відключити доступ карточки там в офіс, це треба прописати і треба зрозуміти, скільки команд у нас залучається, тому що саме ці команди, вони в нас будуть стейкхолдер-групами.
Формуємо далі RACI матрицю. Вона мені дуже подобається. Це по тому, як ми можемо працювати зі стейкхолдерами. Ви, тобто, якщо ви знайомі з цією структурою, тобто це там responsible, accountant, support, consultant, informed. Тобто ви будуєте модель того, з ким вам треба поспілкуватися, хто має бути апрувером процесу, хто має бути відповідальний за цей процес, з ким, від кого ви маєте отримати підтримку, да, в проведенню і імплементації аудиту, з ким ви будете просто консультуватися, а хтось може бути просто проінформований. Для прикладу, чому нам просто треба хтось проінформований, якщо у вас така політика, наприклад, в компанії, ви можете проінформувати, там, не знаю, всю компанію, що якщо у вас дуже багато людей залучається, ми будемо проводити там аудит, тому я буду розмовляти з декількома людьми. В моєму випадку, для того, щоб аудит був продуктивний, я робила комунікацію, комунікаційний план на менеджерів тих команд, яких я буду залучати. Чому я це робила? Тому що я писала їм problem overview, у нас є така невеличка проблема, ми будемо проводити аудит, у нас є така мета цього аудиту, і ми будемо залучати ваші команди поки на вирішення якихось моментів, що нам треба визначити з цим процесом. Потенційно це може виростити те, що нам це якісь проблеми треба буде виправляти. Тому таким чином ми ставили е, у відомість менеджерів команд, з якими, наприклад, би я не працювала, але вони мали бути в курсі для того, щоб потенційно додати ці проекти, да, по змінам, а, якимось впровадженням покращень в аудиті, а, у себе функціональні якісь там O K R, наприклад. І це дуже важливий момент, тому що дуже часто, коли ми говоримо про роботу зі стейкхолдерами, ви як там людина, яка проводить аудит і потім працює над покращенням, ви не маєте, на жаль, ніякого впливу на те, щоб там прийти і сказати, наприклад, от у нас проблема з тим, що в нас не вистачає лептопів, да, щоб людині відправити. І мені каже там стейкхолдер, що класно, але в мене зараз повний backlog від, по моїй функціональній ролі, і я не можу зараз приділити цьому час, я можу тільки через два квартали. Мені це не пасує, тому що я розумію, що у мене люди не зможуть почати вчасно роботу, якщо їм не буде вчасно видана техніка, доступи і так далі. Це не, мені так не працює, тому я йду до менеджера і намагаюся negotiate пріоритизацію цього проекту. Тому для таких речей потрібно ставити в, ну, інформувати менеджерів команд, хто відповідає за це in advance. І також будуємо опис процесу в Google Sheet або Notion. Я зараз спробую вам показати, спробую вам показати, як можна провести, зараз enter the full screen, так, ви бачите, так, мій екран.
Я покажу вам ту там приклад системи аудиту, який я використовую для того, щоб аналізувати, аналізувати процес. У мене тут дуже такий дуже великий документ, я його створила просто learning by doing, по тому, по тій практиці, там, яка є в мене. Але е, є тут декілька таких колонок, ви можете будувати або в Notion, або в Google Spreadsheet. Я будувала це в Google Spreadsheet, тому що дуже класно можна далі це фільтрувати. Я можу вам скину два ресурси, щоб ви там, не знаю, скопіювали або в Notion, або в Google Sheet, але я раджу використовувати для цього Google Sheet, тому що ви можете там далі фільтрувати по локаціям, наприклад, там умовно, а що в нас відбувається там в Україні? І ви фільтруєте, от тут є такий location, і тут, наприклад, цей stage може бути в декількох локаціях. А вам потрібно тільки дізнатися, а що в нас відбувається в Україні. Ви фільтруєте, у вас тільки все, що відбувається в Україні, буде висвічено. В мене є декілька, ем, декілька колонок, які я включила в, в побудову в повністю плану цього процесу і повністю візуалізувала його в таблиці. Це stage, в якому, в якому робиться певний крок в процесі. Там, наприклад, якщо ми говоримо про onboarding процес, там before the start date, там during the start date і after the start date. В мене такі stage і зазвичай. А, яка задача, яка відповідальна команда? Ну, тобто, наприклад, тут можна дуже багато виділити. Коли це відбувається? Ой, ні, о Боже, що я зробила? От, отак. Так, а коли це відбувається? Локація, а, чи працює це? Наприклад, ви проводите там спілкування зі stakeholder командою, і вона вам розповідає, що вона конкретно робить. І ви питаєте, чи це працює, це працює або не працює. І якщо це не працює, ми описуємо, чому це не працює. А, який impact це має на, на, на процес? Тобто medium, яка категорія це, це я пріоритизую, далі ми про це з вами поговоримо. Категорія нашої проблеми, чи швидко вона може вирішитися, чи нам треба час, чи це окремий прям проект, на який треба інвестувати час, ресурси і гроші. Ем, як ми будемо це вирішувати? Дедлайн, хто в нас буде це вирішувати, яка людина, від кого потрібна підтримка, статус, коментар і якісь ресурси. Багато колонок, але е, воно може так виглядати капець, ну, типу, тут дофігіща всього, але якщо ви почнете з цим працювати, насправді воно дуже зручно, тому що це е, я вам показала процес, якщо проблема є. Якщо проблеми немає, половину можете відрізати, просто собі йти, але це інструмент для того, щоб далі працювати з покращенням, який вам необхіден. Ви далі можете е, там в кінці презентації, я ще раз його буду там періодично можу показати і так далі, але це так, щоб ви бачили, що воно Як воно в, в мене побудовано, і, і так, так, і ви бачите Enter the full screen mode, так, хоп, все бачите знову екран, правильно?
Бачимо.
Супер, клас. Ну, супер, дякую, будь ласка, дякую, Canva. А, тому так, це, в принципі, як я будую о, цей от про описання процесу, навіть якщо щось у нас працює і щось не працює. А, далі, а, поговоримо про другий етап. Це а, аналізуємо ресурси і дані, що стосуються необхідного процесу. А, знову питання до вас. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що нам треба проаналізувати, які ресурси і дані нам треба аналіз-, проаналізувати взагалі, та не будемо говорити про якийсь певний кру-, процес, який ми мусимо включити в оцей от другий етап, для того, щоб працювати далі?
Так, щось маємо в чаті. Policy.
Угу, супер.
Чек-лісти.
Чек-листи, отлично. Я е, скажу від себе, е, все, все правильно, додам ще декілька слів, тому що, е, скажімо так, це етап, на якому я набила е, шишки, от, тому що, е, да, це ви дійсно е, збираєте всю необхідну інформацію, яка вам потрібна, да, типу політики, внутрішні інструкції, чек-лісти, там, да, типу, наприклад, опис кроків онбордингу, або як додавати новачка в ейч ар-систему. Все-все-все, що у вас є, максимально додайте. Чому це потрібно? Тому що це треба потім оновити, скоріш за все, і ви, щоб ви потім не бігали і не шукали, о Боже, як мені це зробити, де мені це оновити, що ще нам треба оновити. По максимуму зберіть все в одному інформацію для того, щоб е, ви далі могли з цим працювати. І також дуже, дуже, дуже важливо, останній цей пункт – кількісні дані. Я вам щиро рекомендую, як людина, яка цього не зробила, виміряйте те, що ви можете вже виміряти. Коли я зробила аудит і попрацювала над покращеннями, до нас приєдналася там Head of People Operations у Grammarly, вона працювала в Salesforce, і вона прийшла, типу, на перший check-in, типу, познайомитися, і вона така мені каже: класно, будь ласка, про, проведи мені аналітику, як, наскільки покращився процес кількісно. І я сиділа і вимірювала, і я зрозуміла, що вау, тобто ми скоротили процес на дванадцять днів, і це дуже класний результат. По-перше, це вам дає таке відчуття, ніфіга сі, це кльову роботу проробив, ви можете потім хвастатися всім, що вау, це продуктивність. Тому ці речі, вони необхідно важливі не просто навіть для того, щоб ви зрозуміли, який імпакт ви зробили, а для того, щоб люди, які є в вашій команді, які е, мають відповідати за цей проект далі перед керівництвом вище, да, якому ви це передаєте, вони розуміли impact. Ніхто не буде заходити в ці таблички, особисто досвіду кажу, і дивитися, і див... ну, це велика табличка, клас, ви молодці. Ні, вони подивляться, окей, який результат, what's the point, what's the impact? І просто одну цифру скажіть, і цього буде достатньо. Їм не треба дивитися всю цю роботу, але це те, що я вам рекомендую зробити. Тому що кількісні дані, вони це дійсно це ті цифри, якої буде говорити, з якими ви можете, якими ви можете говорити далі з бізнесом, якими ви можете говорити з людьми, які не залучені в цей процес. Тому що ніхто не знає всіх нюансів, наприклад, як знаєте ви, да, скільки роботи це займає, скільки часу це займає. Їм треба результат. І дайте їм результат, виміряйте його на початку і замірі, за, можете замір, заміряти його в кінці. І це покаже, наскільки робота е, пророблена правильно, ефективно, і це дійсно покаже той результат аудиту, який він мав бути, і наскільки це принесло impact для бізнесу. Ось, е, я ще також рекомендую зробити візуальну структуру процесу в Miro чи Figma. Е, ви можете подивитися, як це робити навіть на Курсері або навіть в YouTube, просто там business process mapping. Я проходила прям спеціально там щось за п'ятдесят злотих, за п'ятсот гривень курси на Курсері. І дуже-дуже цікаво, це дуже класна навичка. Чому? Тому що не всі команди можуть розуміти такі Google щити. Іноді деяким командам треба дивитися на цю ієрархію, як процес розповзується від одної стадії там до іншої, і це візуально допомагає. Наприклад, цей варіант роботи з процесом мені допоміг для ай ті-support команди, тому що вони могли бачити, ага, окей, як, як воно виглядає, ніхто би не фільтрував це там в Google Spreadsheet. Тому це те, що я також рекомендую вам зробити, якщо ви працюєте особливо з технічними командами, які залучені в ваш процес, який ви розбираєте.